Мережа меблевих магазинів Центру Мебель представляє найбільший вибір у Запоріжжі м'яких меблів, прямих та кутових диванів, розкладних м'яких крісел. Наші дивани оснащені надійними зручними розкладками. Єврокнижка на пошаговому механізмі, єврокнижка на роликах, ніжках та класична книжка. Тебе здивують розкладки, дельфін, пума та ножиці. Кутові дивани мають відкривні ніші на газових під'ємних механізмах. Чи пружина, м'які меблі можна під замовлення? Де тобі доступна широка палітра кольорів, тканин, рагожка, та велюр, антикігось, що легка у догляді та приємна на дотик, наповнення посилений пружинний блок, незалежний пружинний блок Pocket Spring та ортопедична піна роблять наші меблі комфортними. Завітай та обирай диван, який стане м'якою, комфортною основою твого інтер'єру. Наші адреси. М'які меблі, Проспект Соборний, 133. Всі види меблі, Проспект Соборний, 53. Третій поверх торгівельного центру Інтрейд. Корпусні меблі, бульвар центральний 3. Кухонні та офісні меблі. Бульвар центральний 4. Магазин «Центромебель». Мебель. Твій стиль. Твій вибір. Твої меблі. Ми працюємо без вихідних з 9 до 18 години.